Питання, яке задала я, я прям його взяла із одного з наших онлайнів. Це був онлайн для неприбуткових організацій, називався «Бухгалтер неприбутківця», так? І там у нас дуже жвава така переписка в Телеграмі між собою, люди спілкуються. І дивіться, те, про що я зараз буду говорити, дивіться на це ширше, не тільки як для неприбуткових, тому що сто, тому що оця сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, вона стосується не тільки неприбуткових. Значить, питання звучало так. Громадська організація отримує по контракту від благодійного фонду нерезидента грант, проект на закупку і роздачу продовольчих товарів, гречка, консерви і так далі. Кому це роздається? Постраждалим громадам Херсонської області. Сума закупки два мільйони. А на ці гроші закуповуються оці гречка, консерви і безкоштовно передається громаді по акту прийому передачі. І питання стояло, чи при такій передачі громадська організація має зареєструватись платником П Д В? Адже ми з вами пам'ятаємо історію, що безкоштовна передача – це операція постачання. Для цілей обов'язкової реєстрації платником П Д В вона рахується, рахується. Але завдяки пункту шістдесят дев'ять дванадцять було прописано, але громадські і благодійні, які здійснюють операції, згадані в сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, для цілей мільйону не враховують ці операції. І коли ми залізли в сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, ми знайшли те, що трактує податкова. А податкова трактує так, якщо так вже геть буквально читати, що сто дев'яносто сім один п'ятнадцять звільнення від П Д В безкоштовної передачі працює лише у разі передачі для благодійного фонду і передачі від благодійного фонду, благодійної організації набувачам. Ось так звучить сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, це перше джерело. І е, чого не хотіли бачити податківці, це оце чарівне слово «зокрема». Сказано надання благодійної допомоги, зокрема, а значить не виключно, безоплатне постачання товарів послуг кому? Благодійним організаціям, а також надання такої допомоги ким? Благодійними організаціями набувачам, суб'єктам благодійної допомоги. Ось. А шістдесят дев'ять дванадцять, відповідно, в прольоті був для всіх громадських організацій, які безкоштовно щось передавали.
Для всіх інших простих смертних, не неприбуткових, а звичайних підприємств, теж сто дев'яносто сім один п'ятнадцять ми теж пролітали, теж виявляється, маркуй, не маркуй товар. Якщо ми передали благодійній організації, все ок. Якщо ми передали не благодійній, а інші неприбуткові, тих неприбуткових є ж дуже багато видів. Так от, якщо ми допомогли а, там тій самій громаді чи громадській організації, дитячому будинку і так далі, з цього, виявляється, П Д В мало би бути. І податкова почула і відповідь дала таку. Громадська організація, їхні аргументи просто такі, знаєте, хочеться роздрукувати, заламінувати і повішати над ліжком. Значить, громадська організація, яка має статус благодійної, утвореної та-та-та, не підлягає обов'язковій реєстрації платником П Д В, якщо обсяги постачання товарів відповідно до сто дев'яносто сім один п'ятнадцять перевищують мільйон. Це їхня коротка відповідь, а далі розгорнута. Відповідальність відповідно за нереєстрацію платником П Д В до Г О не застосовується. Чому? Операції з надання благодійної допомоги у вигляді товарів, послуг підлягають звільненню від оподаткування П Д В за умови дотримання вимог, визначених в сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, а саме постачання благодійної допомоги набувачам благодійної допомоги має бути безоплатним, а також відповідати законодавству про благодійність. Далі йде витяжка із закону про благодійну діяльність, хто такий бенефіціар. Це набувач благодійної допомоги. І, зокрема, це може бути територіальна громада. А, добре. Цілями благодійної діяльності є надання допомоги для сприяння законним інтересам бенефіціарів тра-та-та. Добре. Далі, суб'єктами благодійної, благодійної діяльності є хто? Є благодійні організації, увага, і тут буде шедевр, е, суб'єктами є благодійні організації, які утворені відповідно до закону про благодійну діяльність, а також інші благодійники та бенефіціари. А, і дійсно таким визначенням є суб'єкти благодійної діяльності в цьому законі. Тобто інші благодійники – це всі ті, які безкоштовно передають фактичним набувачам. А фактичним набувачем може бути і фізична особа, і територіальна громада. І далі у статті шостій передбачено можливість безоплатної передачі благодійником коштів майна у власність бенефіціарів для досягнення наперед обумовлених цілей благодійної діяльності. Від імені та у інтересах територіальної громади правочини вчиняють тра-та-та. Якщо діяльність е, здійснюється у сферах, зазначених в статті третій, з дотриманням всіх обов'язкових умов, то а, Хто це в нас є? Органи місцевого самоврядування можуть отримувати благодійну, у тому числі гуманітарну допомогу для передачі набувачам благодійної допомоги. Далі йде посилання на сто вісімдесят першу, сто вісімдесят другу і далі. При цьому операції, передбачені в сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, здійснені протягом періоду воєнного стану громадськими, благодійними, при визначенні загальної суми для реєстрації платником П Д В не включаються. І також рекомендуємо з цього питання звертатись до Д П С за І П К із описом ситуації. А тепер почуйте мене. Якщо ви не прибуткова організація, неважливо, громадська, ну, якщо ви благодійна організація, то нема сенсу, бо з вами і так все ясно, П Д В не буде. Якщо ви не Б О, не благодійна, а громадська або інший вид неприбуткової. Якщо ви не неприбуткова, а юридична особа, ТОВка, ППшка, яка допомагала іншим, і ви користувались сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, уже негайно подавайте запит на отримання І П К, і нехай тільки вам посміють дати відповідь іншу, ніж дали мені. Ця відповідь є лише в мене, вона не є публічною, вона не є не в зірі, ніде її нема. Але якщо вам дадуть відповідь, яка буде іншою, ніж те, про що я вам зараз розказала, ми з вами домовляємося, ви мені надсилаєте ваш І П К, і я його одразу передаю туди, куди потрібно, а туди, де обіцяли саме ось такою зберігати відповідь.